Чи брав мер Бердичева хабарі? Нещодавно трапилась така історія про затримання мера Бердичева за хабар. Я дуже добре знав Сергія Орлюка, і дуже багатько людей мені дзвонить і запитує, чи то є правда, чи брехня. Особисто я його знаю як чесну, скромну, порядну людину. Він до мене інколи приїжджав рибку ловити, чарочку випити. Тиха, скромна, позитивна людина, дуже гарна сім'я. Тому, друзі, мені цікава ваша позиція особисто мешканців міста Бердичів. Може, ви маєте якісь докази або факти його корумпованої діяльності? Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу позицію. Але дуже вас прошу, не потрібно звинувачувати людину, яка ще не отримала вирок суду. У нас діє закон, презумпція невинності. Тому, поки не було суду, людина вважається невинна. Дякую, друзі, за зворотній зв'язочок. Всім гарного дня і гарного настрою.